Ну і ще одна новинка, я б сказав би, приємна. Українські дрони нищать все. У мережі з'явилося відео, опубліковане бійцями зенітно-ракетного Білоцерківського полку, на якому видно, як український FPV-дрон збиває російський безпілотник «Орлан». До речі, відео зняв інший український дрон, який летів слідом. І ось безпілотник був збитий біля Часового Яру, де тривають запеклі бої з російськими окупантами. І ось про ситуацію на цьому та інших напрямках ми будемо зараз говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, давайте почнемо з останньої атаки на Київ. Ворог запустив дрони, ворог запустив кінжали, ворог запускав балістику, віщану, коротше, запустив все, що в нього є. Тепер якийсь час буде трохи тихіше. Чи Росія готова повторити такий масований обстріл вже цього тижня?
Ну, мені важко сказати про плани ворога, це по-перше. По-друге, ми маємо розуміти, що базовим, на жаль, залишається головне, що війна триває, і, звичайно, ворог цю стратегію на терор він обрав і обрав не сьогодні, обрав від початку повномасштабного вторгнення. Він намагається навіть цю тактику терору удосконалювати. Ну, здавалось би, тактика терору, вона очевидна, і що там можна удосконалювати. Але це б не були б росіяни, якби не намагалися знаходити навіть у цьому смертельному щось нове. І, власне, це намагаються робити. Це дійсно комбіновані атаки, це використання того, що в них є. І, власне, якщо ми бачимо по шахедах, то все рівно це відбувається певне накопичення для того, щоб проводити такі масовані атаки. Тому що статистика, вона сьогодні очевидна, що там, коли ворог запускає сотнями ці шахеди, відбувається потім певна така оперативна пауза. Тому що всі оці заяви хайпового типу про 1000 безпілотників, які начебто Росія випускає там на своєму заводі в Татарстані, це все є фейк, не відповідає дійсності, власне, як і 300, тому що якби 300, ну, математика дуже проста, треба порахувати, а скільки це виходило на місяць і скільки вони мали запускати кожного дня. Ну і, власне, те, що ворог намагається також комбіновано ці атаки проводити, це дійсно удосконалення його тактики для того, щоб і перевантажувати нашу систему ППО, ну і, власне, наносити максимальні удари по наших людях.
Угу.
Це найголовніше. Це дійсно терор і це суворі реалії, з якими ми живемо, маємо жити і думати про те, як ми найбільш ефективно можемо цьому протистояти. Ну, от, власне, як збивали Орлана, наприклад. Це ж новеньке, новеньке, і так має бути.
Да. Пане Сергію, а от який проміжок часу, коли ворог накопичує? Тиждень, два, три, 4 дні, 10 днів? Ну, хоча б приблизно такий Проміжок.
Ну, сьогодні навряд чи хтось дасть точну відповідь на це питання.
Угу.
Якщо будуть давати точну відповідь, то зразу не вірте. Я думаю, що кілька днів точно відбувається і проходить від цього накопичення, тому що, ну, статистика ж вона показує, що там потім падає, навіть було у нас дні, пам'ятаєте, від 60 до 80 дронів, то очевидно, що в цей період їх накопичують. Є ракети у ворога, звичайно, різного гатунку і калібру, відповідно. Тут питання до наявності носіїв, знову-таки, те, що зробила Служба безпеки України, воно ще сьогодні не оцінено, дивлячись на наші емоції, тому що зменшили саме кількість носіїв, тому що ці удари були б набагато сьогодні серйознішими. Хоча, дійсно, навіть те, що відбувається, воно є болючим, відповідно, але треба подякувати нашим силам оборони за те, що максимально роблять все, щоб зменшити кількість таких ворожих атак.
Пане Сергію, давайте ще від Києва до прикордонних областей. Держприкордонслужба каже, що на Сумщині окупанти сповільнили наступальні дії, але евакуація населення триває, і це понад 200 населених пунктів. А чому так? Вони тиснули, тиснули на Сумщині, а тепер сповільнили темпи. Чи можна це якось пояснити з військової точки зору? Це про те, що їм не вистачає особового складу, чи є якісь такі тактичні, стратегічні причини?
Ну, власне, це, я думаю, відповідь в тому числі на питання, що Росія завжди вкидає цей наратив, до речі, що ресурси Російської Федерації, вони є безкінечними і вони можуть воювати сотнями років. Оце відповідь на це питання в тому числі. Тому що гарматне м'ясо, воно, звичайно, є, але немає в тій кількості, щоб допомагало росіянам з тією ж інтенсивністю просуватися, наприклад, нашою Сумщиною. Тому і президент говорить про те абсолютні речі, що бої відбуваються у прикордонні. Що стосується евакуації, теж крапки над і давайте розставимо. Це ж питання не новина сьогоднішнього, навіть вчорашнього дня. Бої прикордонні, вони відбуваються практично постійно від початку повномасштабного вторгнення, і, відповідно, евакуаційні процеси вони теж тривають. Так, кількість цих населених пунктів збільшується, тому що зрозуміло, що ворог починає до якихось локацій діставати своєю тією ж, наприклад, ствольну артилерію або використовує FPV-дрони. Тому безпека людей, вона на першому плані, очевидно, і їх евакуюють. Це абсолютно все правильно. Але і просування на сьогодні тієї інтенсивності, от протягом цього тижня, принаймні, що був і зараз триває, ну, дещо вона зменшилася. Це так, знаєте, з обережною оцінкою, аби не наврочити. І ми розуміємо прекрасно, що сили оборони сьогодні проводять відповідні контратакуючі заходи, які дають можливість і зупинити ворога, і не дати йому так швидко просуватися, як, на жаль, це могло здатися на перший погляд, і, власне, дещо в цьому плані дійсно відбувалося.
Угу. От ви сказали про гармати м'ясо, і я одразу згадав, слухайте, а де ж ці бійці КНДР, які були на Курщині? Бо за даними британської розвідки, армія КНДР втратила на Курщині понад 6 тисяч військових, а це, здається, більше частина солдатів, яких Кім Чен Ин передав Путіну. Куди вони зникли? Чи їх кудись зараз перекидають, чи вони десь зализують рани?
Зараз не відмічається поява північнокорейських бійців на різних локаціях фронту. Наскільки мені відомо, то вони знаходяться на території Російської Федерації, в Курській області в тому числі, де проходять і подальші процеси тренування, відпочинку, відповідно, і, можливо, готуються до чергових боїв. Тут же виключати цього не треба, тому що Північна Корея, давайте говорити відверто, повноцінно виступає агресором у цій війні Росії проти України. Ну, бачите, зараз вони сформулювали, що будуть якісь там сапери до них, будівельники приїдуть. Можливо, це є теж прикриття, перекидання нових партій гарматного м'яса, але вже північно-корейського. Але тут треба, знаєте, діяти за принципом корейського прислів'я, яке говорить про те, що є час, коли ти їси собаку, але приходить час, коли собака їсть тебе.
<laughs> Вибачте.
Угу. І ще про Херсонщину хотіла вас спитати, пане Сергію, тому що там українські сили оборони зірвали спробу переправи російських окупантів на човнах. І в силах оборони опублікували власне відео пересування ворога на водоймі, ми зараз його бачимо, і момент його знищення на етапі висадки. РФ намагається форсувати Дніпро для повторного штурму Херсону, чи, можливо, це просто спроба захопити острівну зону, закріпитися там на позиціях? Що відомо про цей напрямок?
Це відбувається продовження цього екшену, який називається «Островіада». Це недоробінзони, які на Робінзоні точно не тягнуть. Відео від такого плану можна бачити кожного дня. Ми теж, я працюю там з 40-ю бригадою берегової оборони, вони кожного дня діляться такими здобутками, коли знищується ворог. Ворог не лише через там протоки Дніпровські намагається йти на острови наші, намагається покращити свої тактичні позиції на лівому березі в районі Антонівських мостів. Зокрема, там теж кожного дня є самогубці, які намагаються це робити. Але, власне, ще раз кажу, дуже чітко відповідь на це питання, що з ними відбувається, дають як наші сили оборони, так я перепрошую, може вкотре повторю, але і дніпровські раки в тому числі. Вони вже, я думаю, просять, що досить цього м'яса. Острівна кампанія триває. Вона дійсно триває, ворог намагається залізти на острови, але знову-таки мале повітря, дрони, вони закривають собою фактично все, плюс артилерія. Вижити неможливо.
Ну це добре. Одних доїдають раки, інших собаки. Все по плану.
Дякуємо вам, пане Сергію, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Речник України.
Прокидаємося.
Да. Прокидаємось.
Прокидаємося, ну, або не лягаємо. Так, я думаю, що у вашому випадку це так частіше. Дякую.
Абсолютно вірно, так.
Угу.
Дякую, що знайшли час і можливість. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку. Дякую.